І йоу, всім привіт, ви на каналі Владислава Фарисея. І щось я подумав, що давно не було суперскілових технічних відео для нормальних тестувальників, да, рівня middle, а навіть і senior. І сьогодні я пропоную такий відос запілити. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке CORS POLICY, як це працює, саме головне, подивимось це на прикладі. Я колись вже записував відос на цю тему, але там було більш поверхнево, а сьогодні буде з більш технічної сторони і більш скіловіше, тому погнали. Але перед тим, як я почну наш відос, я трошки подушню. Нашов, <laughs> коротше, такий пост, як покращити тестовий процес. Коротше, чуваки собираються на мітапи, вот, туди продаються білети. І вони, коротше, отак от продають воду, розказують людям, що там треба робити, як покращити тестовий процес. Да? Перевіряти обсяг робіт, уникати причини козлом відпущення конфліктів, навчайтесь з історії, дивіться та аналізуйте баги, які були знайдені. Ну, типа, взяли воду, перелили воду і продали людям. Да? Тобто, і ще там чуваки ці там одні з цих спікерів ще продають, розказують, чого там одні тестировщики заробляють більше, а другі тестировщики менше. І щоб вам заробляти більше <laughs> зарплати, вам треба купити курс на 2 місяці, де буде 15 лекцій по постмену. І ти такий думаєш: йоу, чувак, а як можна постмен учить 2 місяці? Що ви там собрались робити? Тим більше на Ютубі мільярд безплатних відосів, в тому числі і моїх, де набагато більше інфи, тому що я бачив цей курс, там ну просто ні про що, вода з водою, траля-ля. Вот. Якщо є питання, потрібен лінк на оплату частинами, ну там, понятне діло, і для оплати, і в кредит вам зроблять, лиш би ви денег дали. Коротше, чуваки заробляють деньги, QA консалтинг. Бережіться QA консалтингів, люди, і робіть висновки, тому що все, що вони там вам впарюють, це все фігня, тому що оця на самом деле штука, ще раз відкриваю вам, оці всі пункти, які вони там вам розказують, це скоріше дуже на поверхності і дуже вам не потрібно. Щоб бути дійсно крутим тестувальником, вам нужні технічні скіли. А щоб були технічні скіли, я вам зараз покажу, що треба робити. Погнали! І так, багато з вас чув таку штуку CORS POLICY. Деякі, може, її зустрічали в консолі. Ось так от у нас є скріншотик з консолі, і коли ми робимо якийсь HTTP XML request, у нас пише, що access HTTP XML request до такий-то, такий-то, такий-то заблокирован, тому що в нас є CORS Policy, No Access Control Allow Origin. Да? Що таке CORS Policy? Да? Визначає, як веб-браузери повинні обробляти запити на ресурси з іншого домену. Цей механізм безпеки, який дозволяє серверам контролювати доступ до своїх ресурсів з інших доменів. Що це означає? Ну, давайте розбиратися технічно. Ну, наприклад, у нас є сайт Розетка. Коли ми на нього заходимо, заходимо в Ajax запити, да?
От, Fetch XHR, да, ми бачимо на скріні, що в нас XML HTTP request, він так і переводиться, fetch або XML HTTP request. Ну, я думаю, це не секрет. Перезагружаємо страничку або просто заходимо на головну. Вот. Ми бачимо, що є запити. У кожного запита є header General, Response, і нас цікавить request header. В request header у нас є інформація, хто звідки що відправляє. І є таке поле Origin. Бачите, Origin. Ну, трошки не видно, отак от вам. Є таке поле Origin, яке нам каже, що цей запит виконує домен rozetka.com. Да? Тобто у нас є, в принципі, сам шлях цього запросу, HTTPS, media, щось там, place, lambda, бла-бла-бла і траля-ля. От. Але ці всі запити, ми будь-який запит відкриємо, буде від розетки. От. Тому що розетка, так сказати, власник, ну, ми на розетці знаходимося, да? Тобто всі запити, які ми будемо тут клікати, будуть знаходитись від розетки. І, наприклад, у нас є сайт, не знаю, Баскіно. Там, не подивитися фільми якісь. Теж заходимо сюди. Відкриваємо. Цей сайт у нас робить уже не по Ajax запитом, а по JavaScript, тому нажимаємо JavaScript, перезавантажуємо сторінку і побачимо, що тут побігли запити. Ну і тут, понятне діло, теж можна прочитати, хто звідки відправляє ці запити, хто власник, ну, автор, типа Баскіно фільм, методи get, схема HTTP, траля-ля, тому подобне. Вот, а тепер давайте представимо, да, давайте трошки вернемося до нашого CORS Policy, що я беру якийсь запит. Ну, давайте візьмемо якийсь прикольний запит на розетці, знайдемо його, ну, не знаю, який можна тут прикольний запит знайти. Country, хедери, що це таке, Common API, Payload, великий подій. Ну, зараз я секундочку. А, можна, в принципі, оцей взяти товари для вибору. Бачите, в нас прийшов прев'ю, ми щось посилали. І давайте. А, ну, сильно великий цей запит. Ну, окей, ні, давайте, ладно, менший. Оцей давайте візьмемо. Ну, просто, щоб багато не вставляти. У нас в хедерах є шлях, куди ми будемо відправляти цей запит. І давайте представимо собі на секундочку, да, вернемося до нашого CORS Policy і подивимося, що це механізм безпеки, який дозволяє серверам контролювати доступ до своїх ресурсів з інших доменів. Що це означає? Ну, наприклад, давайте представимо, що я хочу відправити отакий ось запит. Комар, скотина, залетів. Уже нема. Хочу відправити оцей запит з домена Баскіно. І як же нам це зробити? Да? Тобто, ну, коли ми тут щось будемо клікати, тут, понятне діло, ніякої розеткою не пахне, да? Все прив'язано до домена Баскіно. Але ми знаємо, що в нас є чарівна консоль. Чарівна консоль нам дає що? Ми можемо імітувати з консолі Надсилання запитів на будь-який інший сервер. Да? Тобто в network у нас буде появлятися ця інформація. Ми зараз з вами це подивимось. Давайте переключаємося на fetch, тому що у нас тут тип запиту fetch. Копіюємо цей URL. Скопіювали. І далі йдемо в консоль. В консолі пишемо таке слово fetch. У нас вже допомагає нам консоль, да, другий fetch. Далі ставимо дужечки. В дужечках відкриваємо лапки і в лапки вставляємо наш запит. Виглядає це десь приблизно так. Що ми з вами зараз робимо? Я за допомогою консолі кажу, що з ресурсу домена Baskino, бачите, бо я знаходжусь на сайті Baskino Film, виповни Ajax запрос, да, на такий-то домен. І взяв просто, бачите, Common API розетка. І просто взяв якусь API-шку з розетки. І нажимаємо Enter. Ба-бам! Так. І ми бачимо, що в нас запит не прийшов. Ну, у нас в консолі, понятне діло, підсвітилось красненьким. Да, в нас написано rejected, відклонено. Але бачимо, що наш сам запит, він зімітувався. Да, він, тобто, як будто ми на вебі Баскіно клікнули на якусь кнопку, і ця кнопка відправила нам запит не на Баскіно, а апішку розетки заюзала. І ми бачимо, що в нас статус-код CORS error, да, тобто запит заблокирован CORS поліцією. Давайте відкриємо цей запит і подивимося наші хедери. І так, ми бачимо, що request URL це common API розетка.com, ну, те, що я скопірував. І нас цікавить request header. Бачите, автор common API розетка, але origin у нас поле залишилось Баскіно. Це означає, що домен Баскіно захотів просто відправити запрос на розетку, щоб дістати там оці, от, наприклад, дані, що там у нас в респонсі прийшло. Інтернет-магазин. Ну, коротше, щось прийшло в нас в респонсі. Вот. А сервак, да, він такий каже: "Йоу, чуваки, в мене стоїть CORS Policy, я не можу з вашого домена виповняти дії на тому сервері. Це, типа, противозаконно. Ну, це вообще, типа, жесть. Вот, типа, я не пропущу ваш запрос, тому ваш запрос буде rejected, failed to fetch at, і статус у нього буде заблокирован CORS policy". Вот. Але для того, щоб, допустим, ми дали доступ, наприклад, не знаю, давайте в якомусь паралельному світі у нас є колаборація Розетки і Баскіно. І Баскіно такі: "Чуваки, ми вам розрішаємо відправляти з нашого сайта, з нашого домена свої запроси до себе на сервак, да, на сервак до Розетки". Що їм треба для цього робити? На кожному сервері є такий от конфігураційний файл Nginx. Я просто загуглив чат GPT, щоб уже не показувати вам картинки з інтернету. Він там виглядає, ну, типа, це якісь настройки веба, по яким доменам ми можемо ходити, по яким не можемо.
І так далі. Це роблять все програмісти. Програмісти дають на сервері доступ ходити по тому домену, не ходити по тому домену і так далі. От, і ще я йому написав, типу, покажи, де тут треба додати доменне ім'я для того, щоб нас не блокував CORS Policy. Він каже: да, окей, чувак. От є строчка сервер, да, listen, listen 80, тобто він слухає 80-й порт, server name example.com. Ну, от сюди ми, наприклад, вставляємо наш баскіно. Ну, воно, понятне діло, робити не буде, це я просто. А, я не можу вставити. Ну, обидно. Коротше, сюди ми вставляємо баскіно, а от сюди, от HTTP allowed domain.com, бачите, він каже, що замість HTTP domain allowed.com вкажіть домен, якому дозволяється доступ до ресурсів цього сервера без блокування CORS. І ми, наприклад, вставляємо сюди HTTP розетка там com траля-ля. От, і тоді, коли ми будемо через консоль імітувати fetch запит до сервера розетки з домейну Баскіно, він у нас пройде, і нам оцей запит верне не error, от зараз ми бачимо, в response зайшли, в нас нічого нема, тому що він заблокірований CORS Policy. А він нам тупо верне отакий от response, да, тобто якісь дані, які храняться в нас на сервері розетка. Все дуже просто. Тому, коли ви, скажімо так, зустрінетесь з задачею, що на вашому сервері ввели CORS Policy і вам треба якось її протестувати, ви знаєте, що робити. Правильно, дивіться мої відосики, підписуватися на канал і ставити коментарі. А всяких QA-консалтингів посилати в жопу. Вот. І надіюсь, що вам цей відос понравився. І з вами, як зазвичай, був Владислав Фарисей. Всім чіки-піки.